Як сказати ні без почуття провини? Тримай три фрази, які допоможуть сказати ні впевнено. Для близьких. Я люблю тебе, але зараз мені це не підходить. Для колег чи знайомих. Дякую, що запропонували, але я відмовлюсь. Без виправдань, без пояснень. Ні — це вже повна відповідь. Ну і для нахабних людей. Ні, я це не обговорюю. Крапка. Без додаткового шоу. Коли ти кажеш ні іншим, ти кажеш так собі. Пам'ятай про це. Як сказати ні без почуття провини? Тримай три фрази, які допоможуть сказати ні впевнено. Для близьких. Я люблю тебе, але зараз мені це не підходить. Для колег чи знайомих. Дякую, що запропонували, але я відмовлюсь. Без виправдань, без пояснень. Ні — це вже повна відповідь. Ну і для нахабних людей. Ні, я це не обговорюю. Крапка. Без додаткового шоу. Коли ти кажеш ні іншим, ти кажеш так собі. Пам'ятай про це.